Ми хочемо дати свідчення про нашого синочка Сергійка. Він народився, і лікарі виявили, що в нього не закрите овальне віконечко на серці. І говорили, що якщо воно не закриється, то треба буде робити операцію. І він, коли плакав, то він завмирав. І ми звернулися до отця Олега. До отця Олега звернулися, і він молився над ним. І ми заказували приватні молитви. І після того, як перший раз ми поїхали, то він зовсім змінився. Він так зовсім інакшою дитиною став такий. Він вже не завмирав і спокійний став. І через деякий час ми пішли до лікарів, і віконечко закрилося це овальне. Так що ми хочемо подякувати отцю Олегу і Господу Богу за те, що таке чудо сталося. Дякую.